Чергове засідання Координаційної ради з питань транспортного забезпечення. На цей раз розглядають проект рішення виконкому про затвердження мережі міських автобусних маршрутів загального користування. Змін маршрутів всього два. Пропонують закільцювати 30-й по проспекту Миру та продовжити третій Київського до Епіцентру. Це все, що транспортні чиновники лишили від проекту оновлення мережі. А ось пропозицію зміни номерів маршрутів не зрозумів ніхто.
Я не понимаю логики. Я понимаю логику и смысл в маршрутной сети. Я понимаю логику в оптимизации маршрутной сети. Я понимаю логику в обновлении подвижного состава, в стимулировании перевозчиков купить там автобусы большей вместимости там, и так далее и тому подобное. Ну, логику поменять номера, перевернуть все с ног на голову, я не понимаю.
Управління транспорту пропонувало лишити перші 13 номерів за тролейбусами, автобусні маршрути нумерувати з 14-го. Аргументують це, щоб ніхто не плутав.
Для того, щоб все, щоб люди не путали, що це один, щоб тролейбуси розуміли, що це один маршрут, і якщо там дублюють.
В принципі, сенс єдиної нумерації є, але тільки в комплексі з введенням нової оптимізованої мережі, бо інакше це тільки заплутає містян. Комісія більшістю голосів цю необдуману пропозицію відхилила.
Хто проти за варіант той, що...
Секунду, ще подержіть, я перевірю.
Давайте.
Это большинство, а потом это.
Далі обговорювали необхідність оновлення рухомого складу, бо старі покалічені рути та дельфіни, які розвалюються на ходу, очевидно, не транспорт для обласного центру. Влада пропонує розробити інвестиційні програми оновлення автобусів, бо розуміють, що одночасно замінити всі автобуси жоден з перевізників не може. Та такі пропозиції викликають супротив перевізників, яких чи не більшість у Кордраді. Говорять, що тоді тарифи на проїзд мають бути зовсім інші.
И тарифы будут стоить ну, минимум под 7 гривен. Если как бы на сегодняшний день играть открыто и по 7 гривен скажут, что завтра будет не 7 гривен тариф, вопросов нету. Я согласен, будем тогда искать кредиты даже по тем ставкам, которые они есть и так далее.
Плачуться, що працюють чи не в збиток і взагалі потребують підтримки міста. Та таким словам мало хто вірить.
Все знаем, о чем речь идет, и все друг другу сейчас втираем не знаю что. Для того, чтобы, ну я не знаю, все маршруты убыточные, но как-то все сдаются в аренду.
Нагадаємо, півроку експерти та громадські активісти розроблювали проект оптимізації маршрутної мережі. Планували замінити малі маршрутки на великі автобуси, об'єднати дублюючі маршрути та віддати пріоритет комунальному електротранспорту. Але, вочевидь, ці плани не сподобались перевізникам, і всі пропозиції тоді відхилили.